Доброго раночку. Ми знову в лісі. Не пройшла й неділя. Дощі йдуть і заманюють знову на нові гриби. Вже трошки назбирали. Не вспіли зайти, он уже зеленушок, говорушок трошечки знайшли. Але ж приїхали за польськими і е, маслята, маслюками. Тому вперед ми зараз будемо ще набив-, набивати корзину. <laughs> Набивати корзину. Приїхали за корзиною грибів. Тому будемо показувати, що ми будемо собирати тут. Боже, лісом так пахне. Дуже сьогодні волого. Сьогодні, ну, прям така волога, прям мокрі вже, ботинки мокрі. Он. Вже і, і, і навіть пожаліла, що не, не, не чоботи вділа, вбула. От, виходимо на трасу і перейдемо зараз дорогу і підемо в свій той звичайний ліс, той, що ми завжди ходимо, тому що тут ми не були, не знаємо, чи ходити тут, чи не ходити, чи бути тут, чи що. Ну, в общем, підемо в той лісочок. Хочеться ж польського грибочка ж знайти. От, це такі, такі справи. Пахне так е, е, ранковим ранком, таким в лісі, таким дуже-дуже гарно пахне. Кажуть, зараз така атмосфера в нас в місті погана, дуже багато формальдегіду, тому дихати треба обов'язково. В лісі ходити, дихати свіжим повітрям, десь відволікатися від цих всіх проблем. І відволікатися, і дихати для здоров'я дуже-дуже корисно ходити в лісі точно. Навіть не заради грибів. Тому ми все правильно робимо. Так. А листя нападало стільки багато вже, що вже затруднюється, затруднительно, як би сказати, шукати грибочки. Треба йти під сосни. Там ми хоч точно знайдемо, а так тут уже йдемо, йдемо мокро, волого, але тут уже трудніше знайти грибочки. А десь моя напарниця, не знаю де, треба шукати. Не пойму, десь вроді би тріщить щось, але не пойму де. Ой, треба кричати. Так, буду звати зараз. Боже, які красі-, красиві дерева. Такі листочки, прям все всіяно. Які тут можуть бути гриби? Як тут можемо знайти той грибочок? І дивіться, яка композиція ось. О, диви, яка красота.
Такий витвір, витвір мистецтва. Такі ж вони гарні, ці мухомори. Ой, гарнезні. Привал наш. Ось тут ми поїмо зараз, соберемося і йдемо. Поки сиділи, каву пили, понаходили кучу ще отут на полянці маслят. Так що гарно колись і зупинитися, і гарненько, гарненько ще перевірити кожен кущик. Дуже мокро сьогодні, все мокре, все, да, але азарт знайти грибочок більше, чим не мішає ніде нічого. Там такий гарнезний ліс. Ми сьогодні зовсім в іншому лісі, зовсім іншому, якось з іншого боку зайшли і вже все по-іншому. Все по-іншому. І гриби якось різні, різні, але не беремо всі підряд, беремо ті, що знаємо. Все. Отакі справи у нас. Ходіть в ліс, відпочивайте, дихайте е, свіжим повітрям. Хоча б не обов'язково йти за грибочками. Так. В лісі тихо, нікого немає. Вже багато ми з Танею пройшли. Грибів нормально насобирали. Сьогодні більше оцих говорушок, рижиків і маслят. Не знайшли польські. Може, зараз десь щось знайдемо. На полянку, може, вийдемо. Зовсім шкода, не знаходимо ні одного польського. Ну, прям шкода. Ой, але вже й заморилися. Хтось ось дрова заготовив, може. <laughs> Чи можна, чи нельзя. Чи не можна, чи можна, чи лісники, мабуть, вичищають трошки ліс. Так, ідемо далі. Врожай чого не знаю, чи врожай съедобних, а мухоморів точно врожай. Такі красунчики гарні. І якщо б це були їстівні гриби, ми б вже пішли додому. У нас би вже корзина була. Ну, прям поляна. Поляна. Дивіться, який один краще другого. Ще й сонечко вийшло. І взагалі так тихо, тихо, гарно, так гарно. Просто казка.
Ось тут ще пройдемося. Дуже вже заморилися вже, але чогось польський гриб не змож-, не можемо знайти. Чомусь не розумію, чому, чи вони вже вийшли, чи вони вже закінчилися, їх пора, чи не пон-, не, не там ми ходимо, не розумію. Грибів так добряче назбирали. Ножа десь я е, потерявся десь мій ніж, тому вже викручувала, як змогла. У Тані брала ножа. Там Таню чекаю, Таня. І, і подошва в нас від тапочка, від, від сапогів відпала, але ми шукаємо. Шукаємо. <laughs> Скоро ж зима. Нікуди ж не захочеться вже виходити. Тому лазимо ще. Цікаво, може ще ж жменько знайдемо. І дощовички знайшла, і маслюків, і говорушок. Добре. А польського ні. Ні білого, ні польського. Ось він красивий, гарний грибчик. Як я його чекала. Хоч польський, але ж знайшла. Все, виходимо з лісу. Получили море е, насолоди. Корзина грибочків. Різних, правда. Дома переберу, подивлюся, що я назбирала. Чого більше, чого менше, багато говорушок і маслят багатенько. Польських, на жаль, мало. Ось уже дорога. Ще трошки пройдемося, може ще, ще пощастить, хоч парочку може знайти. Все. Так. Корзина грибів вдома. Зараз будемо компонувати, що до чого, яких тут більше, яких менше. Самі цікаво. Ну, це в мене перший раз повна корзина. Правда, різних. Зараз будемо дивитися, що я тут насобирала, що ще, може, викину. Ну, ще так не привозила. Так, грибочки перебрала. Дві мисочки у мене говорушок. Отаких грибочків. Вони, звісно, ще ж грязні, але трошки е, краще, ніж маслята. Маслят теж така мисочка немаленька, гарна. Але вони дуже-дуже грязні, тому що е, ми пішли сразу після дощу. Тому до них так прилипає, вони такі слизькі. Зараз я їх буду сушити і потім тільки їх чистити, тому що це, ну, дуже-дуже вони слизькі. Але всі такі гарні, всі ж такі прям, ну, чудові, гарні-гарні грибочки. Може, ще попадеться де червивий, звісно, викину. Так, отут у мене трошечки зеленушок.
Буквально, буквально жменька зеленушечок. Так, трошечки. Так, отут у мене збірна і дощовики. Я їх чомусь люблю. О, трошечки у мене тут е, польського гриба. І ще тут є цей, хочу, там деякі є, хочу перевірити, деякі я просто перевірю е, на те, що, що це можуть за гриби бути на всяк випадок. А ці, звісно, переберу, маленькі закрию. Вони дуже-дуже гарненькі, є такі прям, ну, чудові, великі ось посмажу. Для чого я їх буду е, щось консервувати, а маленькі, невеличкі я їх, мабуть, законсервую. Так, оце такі, оце такі справи в мене по грибам. А, не знаю, чи я збила оскому вже, як би сказати, стовідсотково. Може, ще <laughs> прийдеться йти. <laughs> На наступному тижні ще температура може бути гарна, і чому ж не піти і не назбирати іще грибочків. Але це під питанням. Вже я майже оскому збила. Так, зараз буду консервувати, щось, е, маслята розкладу, щоб вони підсушилися, а потім я їх буду чистити. Е, мабуть, вже, може, і завтра, тому що сьогодні вже вечір майже, а до завтрашнього ранку вони підсушаться, я потім їх почищу. Так, а оці зараз законсервую. Оце такі справи. Так, як я консервувала, як рецепт консервування е, говорушок, або люди ще кажуть лисички на них, рижики чомусь, але це ж не, неправильно кажуть, е, говорушки. Як я консервувала, є на, буде на каналі, е, я оставлю ссылку під відео. І тепер всім дякую, до побачення і до нових зустрічей. Дякую за увагу!